Що ж, друзі, усім привіт! З вами біля мікрофона Vnuk. Да, я повернувся з штату назад в область, назад у свій рідний, можна сказати, Secondlife. Е, що хочу вам сказати, не зайшло мені бути в Америці, в штаті, не сподобалось мені там, е, не атмосферно, тому вирішив повернутися до своїх людей, знайомих, назад в область Secondlife. Е, Що хочу сказати в майбутнє, що може відбуватися в Grand Theft Auto п'ять R P на сервері Secondlife, то буду пробувати йти в СБУ. Е, На даний момент зараз проходжу КМБ в ЗСУ, щоб поновити свій військовий квиток. От, тому, друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте вводити промокод Vnuk, він вам дасть тридцять тисяч гривень та триста X P, або один рівень, якщо ви тільки почали гру. А далі у відео ви побачите співбесіду в СБУ та співбесіду і проходження КМБ і невеличку тренування в ЗСУ. Всім гарного перегляду!